До 5 кварталів розширилося військове поховання у Харкові за час повномасштабного вторгнення. Щоб кожен відвідувач міг дізнатися історію життя і подвигу героїв, у місті вирішили створити віртуальний меморіал пам'яті. Це стело з інформацією про захисників. Там їхні фотографії та місце поховання. Зараз у віртуальному меморіалі 150 історій і база поповнюється щодня. Матеріал Оксани Нечипоренко.
Вони мали планувати весілля і такий довгоочікуваний відпочинок. Та за 3 дні до відпустки коханий Юлії загинув під час виконання бойового завдання.
Він мені написав: "Кохаю тебе безмежно". Це було його останнє повідомлення. Далі вже, які йому повідомлення писала, він вже їх ніколи не прочитає.
Вони познайомились напередодні повномасштабного вторгнення у Харкові, а на побачення Юлія їздила вже на Львівщину. Туди перевела Максима, курсанта Академії Нацгвардії.
Це була найсвітліша людина, яку я тільки знала.
Після завершення навчання хлопець продовжив служити. Юлія каже, Максим завжди мріяв про кар'єру військового та відчував своє покликання.
І я йому казала: "Я дуже боюсь тебе втратити". Він мені казав: "А хто як не ми, хто як не я, хто піде боротися за нашу державу, якщо ось, наприклад, завтра прийдуть в твій дом, і хто буде тебе захищати? Хто як не я?" Він завжди казав це слово: "Хто як не я".
У 21 рік Максим Старосільський вже був командиром одного з підрозділів Нацгвардії. Розумний та сміливий, він завжди підтримував побратимів.
Хлопці йому надали прізвище, позивний "Старічок", так як він був мудрий не по своїх роках. Він завжди всіх підтримував, давав дуже гарні поради. І тобто хлопці, побратими всі до нього прислуховувалися.
Максим загинув торік у червні, у нього поцілив російський дрон. Бійця поховали на Алеї Слави у Харкові. Волонтерка Марина Полякова особисто була знайома з багатьма героями, які тепер тут поховані.
Сережа Мищенко. Сейчас брат его воюет, Ваня.
Сергій Міщенко, зараз брат його воює Ваня. Знаю цю сім'ю дуже близько. Коля Білоцерковець, це історії загиблих. Згорів, був приліт, рятував своїх побратимів.
Антон Безверхний і Яна Червона.
Від початку російсько-української війни волонтерка опікується сім'ями загиблих та зниклих безвісти, тож добре знає ціну української свободи. На її очах два ряди Алеї Слави 2014-го нині перетворилися на 5 кварталів, похованих під українськими прапорами.
Смотришь на ці пам'ятники.
Дивишся на ці пам'ятники зараз і розумієш, залишилися сім'ї, залишилися діти. Хочеться щось для них зробити, що залишиться після нас. Нас не буде, але щоб пам'ятали ще 20, 30, 50 років.
Задля увінчення пам'яті полеглих торік на цьому кладовищі відкрили мультимедійний меморіал. Він розташований на шляху до Алеї Слави.
Меморіал має вигляд стели з мультимедійним екраном. І вже зараз тут понад 150 історій загиблих бійців, їхні світлини та відео, які дали рідні й друзі.
Практично кожного дня надходять історії. Ми бачимо, що є запити суспільства щодо цього. Люди хочуть, щоб знали про їхніх дітей, про їхніх батьків, про їхніх друзів, навіть побратими звертаються.
Тут можна дізнатися не лише історію життя полеглого захисника, а й знайти місце його поховання. Достатньо камерою телефона сканувати QR-код на сторінці бійця.
Він доведе, прокладе маршрут і можна дійти до поховання. Бо є такі, приїжджають родичі, які від'їжджали і ховали без них, і тяжко знайти, буває таке поховання.
До інтерактивного меморіалу внесли історію Максима Старосільського. А ще його дівчина Юлія мріє про вулицю, яку назвуть на честь коханого, та меморіальну дошку у Вовчанську, рідному місті Максима, де зараз точаться бої.
Поки ми живі, поки наші серця стукають, герої живуть з нами.
Оксана Чупаренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал.